Шалом, це Славко. Ася працює, хочеться їсти, готувати не хочеться, так що зроблю я передачу. Мене знов піддають критиці, але позаяк це не свідоміти, я з задоволенням відповім. Кажуть, чого такі качелі? Від все пропало, де більш-менш нормально справи в З С У. Видно, що людина незнайома з логікою, і не тільки з діалектичною, але головно з талмудистською. Такі процеси, як війна та виживання суспільства, діалектикою не поясниш, ми ж не марксиди. Чому поза окремими успіхами не слід сподіватися на дуже добрий результат? Я вам поясню. Стратегія України зараз визначається. От на даний момент я не бачу планів оборони, планів війни на кампанію двадцять п'ятого року. Те, що там Сирські нам розказують, що все добре, ми тиснемо на Крим, це ми тиснемо на Крим в межах кампанії цього року. Що Путін тисне на фронт, а ми тиснути на фронт не можемо, то ми тиснемо на Крим. Це така відповідь тиску на Східний фронт. Чому кампанію двадцять п'ятого року не планують? Ну, по-перше, це видно по напруженню сил на фронті, на лінії фронту. Ми собі навіть не здаємо відповідальності, наскільки тонка і наскільки туго натягнута оця наша червона, я би сказав, українська лінія. А здавати відповідальність слід. Тут от наш брат Лазуткін зробив за рекрутинг непогане інтерв'ю. Ви бачите? Було сімнадцять-вісімнадцять тисяч вакансій, роз, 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 якщо це правда, в межах Збройних сил, Нацгвардії, С Б У і сил підтримки. Ну це інженерні війська, метеорологи, це так формулюється. І це наш найбільший роботодавець в країні розмістив сімнадцять-вісімнадцять тисяч вакансій. Ви розумієте, що при п'ятдесяти тисячах потреби на квартал ми з вами десь її визначали як пікову потребу, не постійну. Не забувайте, що наші втрати коливаються від шістдесяти вбитих на день, мінімальна неймовірна величина, до п'ятисот-шестисот загальних втрат на день, що є піковою теж. Ну, ви, ви вже розумієте, як статистика працює між двома найменш ймовірними величинами, найвищою і найнижчою. Так ось, і ми бачимо десять тисяч звернень, і три з половиною тис-, три, три тисячі двісті проходять в оформлення в Т Ц К. Це при тому, що Путіна рекрутинг планується по двадцять п'ять тисяч на місяць на друге півріччя. Це себто його армії найманців буде протистояти мобілізоване військо Збройних сил України. А з кого мобілізують, ви самі все знаєте. От на тій неформальному бізнесі, з яким має справу, я двоє людей оновили дані, при тому вони не ветерани, вони ризикують попасти під призив. Двоє людей купило собі різні дивні посвідчення і сподіваються втекти. А двоє вдаються до нашого українського спорту, просто ухиляються. От такий от сліпок з реальності, який ні на яку статистику не претендує. То що можна сказати? Ми сподіваємося на мир, наше керівництво, що якісь рішення будуть прийняті в цьому сезоні, тому що, ну, я не бачу планів на другий сезон. Чи означає це, що ми в суспільстві маємо вигадувати якісь плани на другий сезон? Наші плани не мають сягати зими. Головне – пережити зиму, а там видно буде. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний.